Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! В Конгресі Сполучених Штатів Америки відбулися перемовини про виділення 12 мільярдів доларів на допомогу Україні. Погодження відбувалося через запит адміністрації Джо Байдена. Зазначають, що президент Сполучених Штатів звернувся до Конгресу з проханням надати Україні 11 мільярдів 700 мільйонів доларів на нову екстрену військову та економічну допомогу. У Білому домі вважають, що ці кошти необхідні для підтримки темпів надання допомоги Україні протягом перших 3 місяців нового фінансового року, який починається вже з жовтня. Підкреслюють, що Конгрес має прийняти до п'ятниці законопроект про бюджет, який також включатиме фінансування великої кількості урядових програм Сполучених Штатів Америки. Протитанкові ракетні комплекси БГМ-71 ТОВ вже засвітилися у лавах Збройних сил України. Ці ПТРК входили у пакет допомоги Сполучених Штатів Америки на 775 мільйонів доларів, який був оголошений наприкінці серпня. Відповідне відео, на якому українські бійці використовують нову зброю, вже потрапило у мережу. Розміщення БГМ-71 ТОВ саме на Хаммері є вкрай важливим елементом для підвищення мобільності цього ПТРК, який відрізняється значною вагою, пускова важить приблизно 70 кг, а кожна ракета до 23 кг. Тому розміщення ТОВ на Хаммері є сталою практикою в армії Сполучених Штатів. Для наведення на ціль сучасні версії ТОВ оснащені потужним тепловізійним прицілом та лазерним далекоміром, що значно спрощує виявлення та наведення на ціль. Бронепробиття становить майже 900 мм за динамічним захистом. За публічними даними від Пентагону, Збройні сили України мають отримати 1500 ПТРК ТОВ. Литва вже передала Україні 50 бронетранспортерів М113, про це повідомляє міністр оборони Литви, як він сказав. Литва надавала Україні підтримку і продовжить це робити. Лише 3 дні тому наші БТР, які ми передали, вже прибули в Україну, і тепер кількість переданих Україні БТР М113 становить 50 одиниць. Згідно з даними за 2021 рік, Литва мала на озброєнні всього 234 бронетранспортерів М113А1, тобто Україні було передано понад 20% парку цих бронемашин. Також у жовтні та листопаді Україна отримає 37 дронів «Камікадзе» від Литви.
Українські військові почали використовувати зенітні самохідні установки «Gepard» проти літальних апаратів. Відео з цією зброєю протиповітряної оборони опублікували у соцмережах. «Gepard» працюють у взаємодії з зенітним ракетним комплексом ОСА-АКМ. Ці зенітні артилерійські установки Україна отримала від Німеччини. Зенітно-самохідні установки «Gepard» уражають цілі на відстані від 100 метрів до 4 кілометрів. Їхній екіпаж складається лише із трьох осіб – водія, командира і навідника. Німецька установка має автоматизовану систему управління ведення вогню. Вона під час стрільби враховує атмосферний тиск, температуру та вологість повітря, а також швидкість і напрямок вітру. Усе це дозволяє економити час навідника. Установки призначені для прикриття важливих об'єктів інфраструктури та військових підрозділів від атак гелікоптерів та літаків на малих і надмалих висотах. На башті, що здатна робити повний оберт, встановлені дві 35-мм гармати та два радари, які визначають ціль на відстані до 15 кілометрів. Норвегія розглядає можливість прийняти рішення та дозволити передачу боєприпасів Україні навіть у тому випадку, коли їх наявні запаси впадуть нижче певного мінімального рівня за нормативами. У Осло розуміють загрозу у короткостроковій перспективі для обороноздатності країни, але готові на це та планують поповнити та збільшити запаси пізніше. Зазначимо, що рішення Норвегії почати передавати боєприпаси навіть після досягнення межі виключно для власних потреб цілком може стати тригером для інших країн, особливо для тих, які продовжують надання допомоги Україні виключно у межах того, що для них вважається надлишком і не впливає на поточну боєздатність. Канада розширює спроможності логістичного хабу у Шотландії, щоб прискорити постачання зброї і боєприпасів Україні. Про це оголосила міністр оборони Канади. Вона повідомила, що до перевезення залучать ще один, вже третій військово-транспортний літак країни та більше військовослужбовців. Крім цього, вона додала, що усім країнам НАТО доводиться шукати баланс між тим, щоб ефективно допомагати Україні і забезпечувати потреби власних збройних сил. Компанія «Метінвест» збільшила бойовий штат дронів сухопутних військ та розвідників Головного управління розвідки на 300 безпілотників на загальну суму майже 1,5 мільйона доларів. Як повідомили у прес-службі компанії, дрони обладнані тепловізорами і оптичним зумом, тож військові за їхньою допомогою зможуть відстежити техніку і живу силу навіть вночі. Що стосується характеристик БПЛА, то вони мають додаткові батареї, можуть пролітати 10 кілометрів та бути в повітрі приблизно 40 хвилин. Військові отримали вже понад 800 дронів від компанії.
В Україні запустили релоковане з Харкова підприємство «Укпостач», яке виготовляє холодильне обладнання для напоїв і продуктів. Потужності перевезли з міста Дергачі на Харківщині. За місяць зуміли перетворити склад на виробництво. Підприємство влаштувало на роботу місцевих робітників. Загалом на заводі вже працює 233 фахівці, з яких 134 місцеві мешканці. До кінця року персонал ще можуть збільшити. Фінансова корпорація розвитку Сполучених Штатів Америки готова кредитувати український бізнес в рамках окремих проєктів на суму до 1 мільярда доларів, а також надавати страхування від воєнних ризиків. Фінансова корпорація розвитку є агентством федерального уряду Сполучених Штатів, яке зазвичай надає підтримку лише американським інвесторам, що здійснюють інвестиції в різні країни світу. Тепер компанія повідомила про готовність фінансувати також і український бізнес на суму від 1 мільйона доларів до 1 мільярда доларів на кожен проект. Зазначається, що фінансова корпорація розвитку готова надавати фінансування українським компаніям, навіть якщо у ньому не буде представлено американського інвестора. Крім того, йдеться про підтримку одразу декількома різними фінансовими інструментами. Крім прямого кредитування, агентство надаватиме покриття кредитних ризиків. Корпорація готова страхувати і політичні ризики, в рамках яких має інструмент покриття воєнних ризиків. Вантажний літак Ан-124-100-150М української авіакомпанії «Авіалінії Антонова» доставив ротор газової турбіни з Абу-Дабі до Великобританії. Про це повідомила прес-служба компанії «Авіалінії Антонова». Для завантаження та розвантаження ротора, встановленого на спеціальну раму, використали зовнішній підйомний кран у поєднанні з бортовим краном і лебідкою. Нагадаємо, нещодавно український Ан-124 перевіз супутники компанії OneWeb на космодром в Індії. Ан-124-100-150М «Руслан» – модифікація радянського, а згодом і українського комерційного транспортного літака Ан-124-100, розроблена авіаційним науково-технічним комплексом імені Антонова, здатен підіймати вантажі вагою 150 тонн. Безкоштовний застосунок від українських інженерів «EcoHike», за допомогою якого можна позначити і прибрати забруднені ділянки природи, відтепер доступний у Польщі. Застосунок EcoHike був розроблений командою GlobalLogic і запущений у 2019 році. Розробка допомагає активістам об'єднувати зусилля навколо прибирання. Користувачі EcoHike можуть позначити на карті забруднені ділянки природи, а інші активісти прокладають свій маршрут так, щоб очистити забруднену місцевість. Від початку запуску EcoHike об'єднав понад 7 тисяч активістів, які прибрали понад 100 гектарів парків в Україні. Вихід застосунку на нові ринки – це можливість для української IT-спільноти розвивати продукти і власну IT-експертизу, а також зробити суттєвий внесок у покращення екологічної ситуації не лише в Україні. Подібні проекти дозволяють інженерам розширити свій вплив за межі коду та зробити планету чистішою.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані в першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А сьогодні ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.